Ну, я думаю, кращий результат. Рішення прийнято.
Vamos a ver todo, todo lo que hay. Disimular, así el problema y la duda no nos ven pasar. El que se enoja, mi amor, pierde un turno y se baja en esta estación. Tenemos saldo deudor con el mundo ahí afuera. Hagamos algo mejor, queda claro. Estamos todos acá de paso. Yo me la banco porque sé que estoy con vos. Vamos a ver todo, todo lo que hay. No te asustes, mi amor.
Сьогодні в міській раді з таким ознайомчим візитом були діти з нашого п'ятого ліцею в рамках роботи пришкільних таборів і другого тижня роботи цих таборів. Я хочу сказати, що це неймовірні відчуття, неймовірний досвід спілкування з нашими маленькими мешканцями нашої територіальної громади. Ось почути їхні бачення, почути їхні проблеми, на їхню думку, як їх потрібно вирішувати. І насправді є чому навіть повчитися. Тому я завжди кажу, що коли до мене звертаються діти з тим, щоб прийти, познайомитись, поспілкуватись, перейняти якийсь досвід, я завжди відкладаю всі робочі питання, тому що їх завжди буде багато, але завжди знаходжу час для наших дітей, тому що вони є громадянами нашого суспільства, нашої громади, і вони мають розуміти, що таке влада, що сьогодні від неї багато залежить процесів для нашого міста, для нашої громади. І найголовніше, що вони мають розуміти, що від них, як мешканців нашої громади, в майбутньому буде залежати і місцева влада, і ті рішення, які будуть прийматися на місцях. Тому от саме з цією метою я намагаюся донести нашим дітям про те, що їхній голос важливий, що кожен з них важливий для нашої громади, для нашої держави, для нашої України. Тому що вони наше майбутнє, тому що вони майбутні голови громад, президенти і депутати Верховної місцевих рад, підприємці, бізнесмени, музиканти і художники. Тому вони майбутнє нашої держави, і я дуже хочу, щоб вони були активними громадянами своєї країни і в політичному сенсі також.